Для того, щоб надати об'єктивну оцінку своєму духовному стану, нам необхідно мати достовірну уяву, яким має бути духовне життя. В противному випадку ми ніколи не дамо об'єктивної оцінки собі. Саме про це сьогодні у програмі «5 хвилин для змін». Ми, люди, самі себе не можемо зробити критерієм для вимірювання, адже скільки людей, стільки ж і буде критерію. Має бути один авторитетний, оригінальний критерій, і цим критерієм є Слово Боже, Біблія. В 118-му псалмі написано: «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоби мені не грішити проти Тебе». Необхідно зауважити, що одне лише знання Слова Божого не вбереже нас від гріха, але коли це Слово бережно зберігається в нашому серці, тоді ми володіємо зброєю, якою можна зустріти та подолати хитрого ворога, що зветься дияволом. Зверніть увагу на важливий наказ, даний Словом Божим. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Коли Іван говорить «не любіть світу, ані того, що в світі», він має на увазі не цей світ, який вийшов з рук Творця, а світські елементи, які використовує диявол, щоби звести людей, спрямувавши їх на дорогу гріха. Щоб більш наглядно допомогти нам зрозуміти, що мається на увазі під словом «світ» і що слід не любити, Іван наводить три категорії світського життя – пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Це ті речі, які стосуються чуттєвого задоволення, це ті речі, які, побачивши, ми зачаровуємося ними. Слово «любов» означає повага, бажання та захоплення. Коли апостол Іван говорить «не любіть світу, ані того, що в світі», він має на увазі не проявляйте повагу до того, не бажайте того і не захоплюйтесь тим. Якщо надати належну оцінку переліченим категоріям світського життя, то можна побачити, що усі вони самі по собі порожні, марні, гинущі і абсолютно нездатні надати справжній затишок душі або навіть принести нам певну тимчасову користь. Ми щоденно боремося із цими спокусами, і часто нам не вдається вийти переможцями. Ми падаємо.
Апостол Іван в цьому уривку застерігає нас в тому, якщо ми будемо піддаватися пожадливості плоті, пожадливості очей та похі життєві, і це стане способом нашого життя, то ми втратимо любов до Бога. Чим більше ми зосереджуємо свої бажання на світському стилі життя, дозволяючи йому пускати коріння та зростати в нашому серці, тим сильніше ми витісняємо Бога з нього. Коли ми зосереджуємо своє бажання на світі, а світ – це те, що знаходиться в опозиції до того, що пропонує Бог, ми зосереджуємо свою увагу на тому, що ніколи не зможе по-справжньому задовільнити нас. Тому Слово Боже говорить: не любіть. Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти посилаєш нам це надзвичайно важливе застереження, яке може нас відвести від Тебе, і через це ми можемо втратити вічне життя. Господи, допоможи нам любити Слово Твоє, любити Тебе, а все те, що перешкоджає нам мати близькі відносини з Тобою, дай сили перемогти. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Подумайте, які життєві цінності ви для себе оберете.